8 із 10 жінок приходить і каже: "У мене молочниця". Багато хто жартує, як я нещодавно в своїх рілсах, що молочниця – це жінка, яка продає молочні товари, тому що вірна назва кандидоз або кандидозний вагініт – це запальне захворювання піхви, яке викликане грибами роду кандида. В нормі кандида живе у всіх абсолютно. Це класний, класний мікроорганізм, який допомагає і бере участь в певних процесах в мікробіомі піхви. Проте це дуже часта проблема, і вона більше така гігієнічна. Тому що
А коли починається проблема з кандідою? Коли вона каже: "Я не хороша кандіда, я погана"?
Коли вона домінує. От коли кандида починає домінувати, у жінки відразу з'являються симптоми. Тобто оці творожисті виділення, це є перший симптом, тому її і назвали молочницею. І зрозуміло, що зуд, свербіж, почервоніння. Проте багато жінок можуть переплутати нормальні виділення і кандидозні. Для цього обов'язково треба звертатися до лікаря, і лікар вже пояснить, що норма, що ні. І лікарі деякі некомпетентні, лікують хаотично, призначають якісь там спринцювання, антисептичні розчини, що також протипоказано. Тому це така комплексна історія, де, ну, винних багато. Проте варто просто знайти хорошого спеціаліста, який розуміє, як можна вести в ремісію. В ремісію вести можна, але це довготривале лікування, воно має бути там не менше 6-7 місяців.